Пенсіонерка Галина Сергієнко мешкає у селі Тетерівське. Нині живе сама. Розповідає, єдина розрада – це кіт Рижик. Крім нього поруч немає нікого.
Син помер, один внучок і той на війні, був вже поранений. З госпіталя виписався, побув вдома 2 недільки, знов пішов на війну.
На початку повномасштабної війни село було під окупацією. В цей час жінка нікуди не виїжджала і на власні очі бачила все, що тоді відбувалось.
Боже, це так страшно було. Як бомбили, особливо як самольоти прилетали.
Обходити себе самостійно стає дедалі важче, бідкається пенсіонерка. Каже, навіть за хлібом в село вийти не може. А що вже говорити про інші домашні турботи. З приходом холодів стало ще важче. В будинку із пічним опаленням похолодало. На допомогу прийшли фахівці благодійного фонду «Карітас-Київ». Вони привезли жінці машину дрів.
Ці дрова, це така допомога, я вам не можу передати. Я зараз знову почну плакати. Спасибо вам велике-велике за цю допомогу.
Допомога можлива завдяки напрямку «Паливо для обігріву в зимовий час» в межах проєкту «Реагування на надзвичайну ситуацію внаслідок бойових дій в Україні». Відтак, дрова для опалення своєї будівлі отримують люди із вразливих категорій населення.
Самотні матері, багатодітні люди, інваліди першої, другої групи, одинокі самотні пенсіонери, також важкохворі з важкими медичними діагнозами і малозабезпечені, які перебувають в складних життєвих ситуаціях.
Допомоги потребують більшість жителів Тетерівського. Село чи не найбільше із округу постраждало від навали окупантів.
Там проходили бойові дії і там була лінія оборони. Також попало село Жерева, яке також рядом знаходиться, з 4 кілометри. На території села Тетерівське загально 360 будинків, 103 повністю зруйновано, 104 будинки, які потребують сильного ремонту. І коли населення мало якусь змогу раніше десь взяти якісь дрова, то зараз вони туди не можуть звернутися. І тому допомога від благодійного фонду вашого Карітаса – це дуже суттєва допомога.
Дрова «Карітас-Київ» закупляє у місцевого приватного підприємця.
В даний час займаюся порубкою дров. От, придбав два дровокола, один придбав на малопотужні для того, щоб підключати генератор, так як у нас зараз проблеми із світлом. От, ну ми кожен день забезпечуємо 3-4 чоловіка дровами, порубаними дровами, возимо їх на місце, з доставкою на місце.
На Розважівському старостинському окрузі благодійний фонд «Карітас-Київ» не зупиняється і далі продовжує допомагати людям із вразливих категорій населення заготовити на зиму дрова.